За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники С Б У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озьорського не змогла зібрати достатню кількість даних, через що її було згорнуто. Після повернення на Велику Землю обидва вчені зайнялися діяльністю, котра аж ніяк не була пов'язана із зоною. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок.
У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу С Б У. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «Скат», полковник Ковальський, лишився там, де й переважна частина його загону. Тіла поглинула зона, і тепер усе, що нагадує про цих людей, облямовані чорною стрічкою фотографії на почесному стенді спецмузею.